На газонах, тротуарах, в'їздах та виїздах міських дворів. Через збільшену кількість машин у Горішніх Плавнях водії змушені залишати свої автівки на ніч у дворах прибудинкових територій. Деякі дотримуються правил дорожнього руху, а інші, не думаючи ні про кого, тулять свої автокари де заманеться і часто перекривають проїзд для спецтранспорту. 66-річний Петро Петрович 30 років працює на цій великій машині. Щоранку збирає сміття на території міста. У робочий ранок вівторка відправляємось з паном Петром та його колегою найзавантаженішими маршрутами, де потрібно забрати сміття. Зазвичай найбільше неправильно припаркованих машин, розповідає водій, на вулицях Добровольського, Конституції, Миру та на проспекті Героїв Дніпра.
Отак і справляємося. От дивіться, ви ж дивіться самі, от що тут? Як тут можна ввернутися, щоб не наїхати, ні на кого не наїхати і на бордюр не наїхати. Як?
І от така гра в автомобільний тетріс постійна. Під час нашого імпровізованого рейду водій цієї білої «Шкоди» вирішив, що треба об'їжджати сміттєвоз, і зробив це через пішохідну зону.
Бачите, як їздить?
У вашій роботі, мабуть, потрібні сталеві нерви.
Та вже привик. Робити то треба, город треба вбирати.
Щоденні зауваження керманичам не допомагають. І поліція в цій ситуації не завжди хоче розбиратися, каже Петро Петрович.
От як тут такий невузький прохід, як вам проїхати? От?
Та це ще хороше. Мені приходиться на бордюр по цвіточнику їхати, тому що ну куди я поїду? Як? Назад я не здавати ну, ніяк.
Унеможливлений проїзд сміттєвоза у двір також може призводити до переповнення контейнера сміттям та антисанітарії, адже приватні автомобілі іноді блокують усі можливі дороги.
Дайте пару порад водіям, от тим, які неправильно паркуються.
Ну, щоб хоч дивилися, щоб машини проїжджали, щоб ну, по міліметрах ловити, це ж і з одної, і з другої сторони це.
Тим більше на такій габаритній машині.
Да.
У правилах дорожнього руху немає конкретної заборони паркування саме під вікнами багатоповерхових чи житлових будинків. Тим паче, якщо машина припаркована та не порушує ПДР, то стоянка вважається правильною. Проте впритул до вікон паркуватися все ж не рекомендується. Відстань між машиною та будинком має бути щонайменше 10 метрів. Заборонені місця для зупинки та стоянки позначаються дорожніми знаками 3.34 та 3.35. Заборонена парковка на клумбах, газонах та тротуарах, адже для руху пішоходів повинно залишатися не менше 2 метрів.
Паркувати свою автівку не можна і ближче 5 метрів від контейнерів для збирання побутових відходів. Порушення правил стоянки передбачає 340 гривень штрафу. Якщо автомобіль припаркований так, що створює перешкоди руху пішоходів, то штраф становить 680 гривень. Не порушуйте правила та цінуйте роботу комунальників.